Університетське містечко розташоване на мальовничому березі Дніпра в парковій зоні. Тут розмістилися 5 навчальних корпусів, 5 гуртожитків, спортивний комплекс, наукова і художня бібліотеки, клуб художньої самодіяльності, кілька буфетів і кафе. Кожна будівля на території обладнана пандусом для людей з обмеженими можливостями. У гуртожитках створені максимально комфортні умови для проживання, відремонтовані побутові кімнати, естетично оформлені інформаційні стенди, кухні оснащені новими електричними плитами, всі кімнати світлі з металопластиковими вікнами, укомплектованими необхідними меблями. У всіх гуртожитках на кожному поверсі є простора кухня, відремонтовані душові та санвузли, обладнані новою сантехнікою. Територія студентського містечка обладнана відеокамерами та знаходиться під цілодобовою охороною, що підвищує рівень безпеки студентів. Діє підприємство громадського харчування, до складу якого входять буфети у кожному навчальному корпусі та у гуртожитках. Функціонує студентське кафе «Рецепе». Для дозвілля студентів створені необхідні умови, щоб роки студентства запам'яталися якнайкраще в житті. В університеті є унікальний спортивний комплекс. Поряд з навчальними корпусами та студентськими гуртожитками розташований спортивний майданчик зі штучним покриттям для гандболу, мініфутболу, волейболу, баскетболу, спортивні зали, фітнес-клуб. В університеті регулярно проводяться різноманітні спортивні заходи. Всіма спортивними секціями керують кращі викладачі університету. В університеті велика увага приділяється художній самодіяльності. Постійно працюють різні секції для тих, хто любить грати на музичних інструментах, співати й танцювати. Щорічно в університеті відбуваються фестивалі «Студентська весна», вечори прощання з анатомією, інтернаціональної дружби, випускні вечори, багато концертів та свят. Проведений капітальний ремонт актової зали, закуплена багатокоштовна акустична та світлова система. Постійно функціонує медичний пункт для надання безкоштовної медичної допомоги співробітникам і студентам. Тобто створені всі умови для комфортного побуту студентів, викладачів, співробітників.